Дебют для українського автожиру. Таку дивну назву має літальний апарат, який одночасно поєднує в собі характеристики літака та гелікоптера. Розробники кажуть, аналогів в Україні досі не було. За першим польотом спостерігав наш кореспондент Ярослав Марченко.
Безпілотники вже показали свою ефективність у зоні АТО. Завдяки цим літальним апаратам розвідники зберегли не одну тисячу життів українським солдатам. Проте гвинтові і крилаті моделі підходять для виконання не усіх завдань. Волонтерський проект «Аеророзвідка» разом з комп'ютерною академією «Шах» розробили новий тип безпілотного літального апарату, аналогів якому немає не тільки в Україні, а й в країнах Ес Ен Де. Автожир поєднує в собі можливість зависати на місці, як гелікоптер, і літати на великій відстані, як літак.
По економічності він зможе літати абсолютно як літак. А при швидкості в сто - сто десять кілометрів за годину, я думаю, запасу ходу на годину ми можемо йому забезпечити. Тобто це тридцять кілометрів з зависаннями в одну і в іншу сторону він зможе летіти.
Перше випробування безпілотного автожира пройшло дуже гладко, завдяки майстерному керуванню чемпіона України з авіамодельного спорту. Не дивлячись на свій авіамодельний досвід, Дмитро дуже хвилювався. Каже, вперше довелося підіймати в повітря такий апарат.
Наступним нашим кроком буде встановлення системи автопілоту на цей літальний апарат. І завдяки цій системі автопілоту керувати їм буде дуже легко, тому що система буде сама відслідковувати його нахили, підтримувати, коригувати його політ. І якщо все вдасться, навіть плануємо, щоб автопілот повністю його вів по заданому маршруту.
За першим запуском безпілотника спостерігав керівник аеророзвідки, який неодноразово брав участь у виконанні тактичних завдань у зоні АТО. Каже, що цій моделі під силу задачі, з якими не можуть справитись безпілотники, які вже використовуються на сході України.
Для автожира головне буде завдання патрулювання на великій відстані, да? Тобто це п'ять-десять кілометрів. Да? Тобто ми злітаємо десь за лінію фронту з нашого боку, да? Перелітаємо лінію фронту, от, і далі він проводить е, відеозйомку, зйомку в тепловізором, от, території, які можна потім аналізувати і робити висновки, де знаходиться противник.
Розробка такої моделі з нуля зайняла більше півроку, кажуть авіамоделісти. При цьому потрібно було б задіяти маленьке конструкторське бюро, тому основні запчастини до автожира замовляли з Італії. Перша модель обійшлась близько двох тисяч євро. На наступні власного виробництва планують витрачати до трьохсот доларів. Після доопрацювання автожир відправлять у зону АТО для патрулювання. Ярослав Марченко, Віталій Колот, Т В I.